Зараз дуже гарна погода і дуже гарний період для пересадок е, рослин. І вирішила, <laughs> значить, я розсадити піон, який, напевно, що не, <laughs> не розсаджувався років двадцять, як мінімум. Старий, але дуже гарний, білого кольору. І ось такий кущик, ось така яма після нього, але хочу вам показати, який корінь. Я ще такого не бачила. Ви подивіться, це просто щось неймовірне. Він настільки грубий, я копала-копала, вже до... попросила допомоги чоловіка, того що я б його точно сама не викопала. Ось така лишилась після нього ямочка. Ну, невеличка, в коліно, скажімо так. І що ж, тут ми бачимо дуже багато молодих приростів, молодих бруньок. Я його розділю. Частину мене вже, скажімо так, е- <laughs> забронювали, а одну частину лишу собі, тому що піон дуже гарний, дуже ароматний, квітка шикарна. Фото вам прикріплю, щоб ви просто побачили, яку красу маю.